Цей червоний дамський «Мерседес» уже навряд чи вийде з подвір'я. Уночі він згорів ущент. Замість затишного салону тепер тут купа обгорілого брухту. Поряд стоїть запах горілого. Червоне купе рятувальники гасили хвилин п'ятнадцять.
Але складність гасіння пожежі полягала в тому, що із баку автомобіля виливалось пальне. Було видно, що автомобіль був заправлений досить великою кількістю пального.
Що сталося вночі на тихому подвір'ї? Чому зайнялася машина? Мешканці будинку в центрі столиці навіть не здогадуються.
Видел, ну как, мигалки полицейских, а так не, не выходил, не, не смотрел. Я слышал, как взрывались, наверное, подушки безопасности.
Видели с утра пена на асфальте и больше ничего.
Правоохоронці взяли на експертизу метал із залишки фарби. Головна версія поліції – підпал.
Причина пожежі – це занесення стороннього джерела. У зв'язку з цим за цей час розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, це умисне знищення або пошкодження майна, частина друга – це шляхом підпалу. Статтею передбачено позбавлення волі до шести років.
Хто ж власник цієї гламурної машинки? Виявляється, автомобіль належить депутатці Київради Олені Єськіній. Сама власниця автомобіля перебуває за кордоном. У неї медовий місяць. Її наречений відомий на всю Україну мер міста Глухова і нащадок цукрових магнатів Мішель Терещенко. З берегів сонячного Маямі Олена відреагувала на пригоду із власною машиною у соцмережі.
Було, що через мою громадську діяльність мені її розбивали битками, відкручували болти на колесах, різали гуму. Думаю, я знаю, хто це міг замовити, але намагатися здійснити таким чином на мене тиск є абсолютно безрезультатно.
Хто ж ці загадкові месники, яким так перейшла дорогу депутатка? Кілька тижнів тому вона активно виступала проти знесення в центрі Києва історичного будинку з ромашками. Олена відкрито звинуватила в порушенні закону одразу кількох посадовців і керівників відомої будівельної компанії. Але поліції постраждала, поки про свої підозри не розповіла.
Пані Єськіна знаходиться за межами України, тому з нею поспілкуватися немає на цей час можливості.
Перші натяки для депутатки були ще на початку місяця. Просто напередодні весілля у неї вкрали той самий автомобіль біля Володимирського собору. Втім, незабаром автівку знайшли, а тепер машину спалили. Тож чи не заздрісники влаштовують весільні подарунки Олені та її новому заможному чоловікові? На це питання шукатимуть відповіді слідчі.